Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У густому пригустому лісі, де птахи будували гнізда на верхівках дерев, а білки гралися в хованки серед гілля, жило собі маленьке совенятко на ім'я Совак. Він був надзвичайно допитливим, веселим і дуже любив відкривати для себе щось новеньке. Але останнім часом Совак найбільше часу проводив перед чарівним екраном. Цей екран був особливий, він світився, видавав звуки, показував відео з усього світу, з лісів, гір, пустель і навіть міст, де живуть люди. Совак дивився все підряд, і як мурашка танцює брейкданс, і як каченя грає на гітарі, і як хтось з'їдає 10 грибів поспіль, а потім сміється до сліз. Одного дня Совак так захопився переглядом, що не почув, як у гніздечко прилетіла мама.
Соваку, ти знову біля екрану?
Запитала мама, сівши поруч.
Ага, мамо, дивись, тут білка зробила годівничку зі старої коробки. Я теж так хочу.
Очі совачка блищали від захоплення. Мама усміхнулась і легенько притулила крильце до його плеча.
Це гарна ідея, але перш ніж щось робити, потрібно впевнитися, що це безпечно і правильно. Ходімо, ми з татком допоможемо тобі зробити годівничку справжню, з кори, мотузки й любові.
І вже за годину Совак разом із мамою й татком майстрували годівничку. Вийшло навіть краще, ніж на відео. Вранці до неї прилетіли перші синички, і Совак пишався, мов справжній майстер. Та вже наступного дня все було зовсім інакше.
Мамо, мамо, дивись.
Закричав Совак.
Тут показують, як пташка з'їдає червоні ягідки дуже швидко. Їх повно під дубом. Я зараз теж спробую.
Зупинись.
Сказала мама, миттєво опинившись поруч.
Покажи мені це відео.
Вона подивилась, зітхнула і подивилась соваку в очі.
Це дуже поганий приклад, мій любий. Ягоди, які ти бачив, можуть бути отруйними. Ті, що під дубом, вовчі ягоди. Вони гарні, але небезпечні. А відео, можливо, підробка або дурний жарт. Усе, що змушує тебе ризикувати, не варто ані хвилини твоєї уваги.
Совак опустив голову.
Але на відео всі сміялися.
Вони не сміялися б, якби хтось захворів, пам'ятай.
Тато Совун прилетів до них і сів поруч. Не все, що ти бачиш на чарівному екрані, правда. Є правдиве, є вигадане, а є й таке, що може призвести до біди. Перш ніж щось робити, завжди питай у нас. А коли ти виростеш, то почнеш розуміти, що може нести небезпеку. А поки запитуй у нас, ми завжди допоможемо і збережемо тебе від біди. Адже ми тебе дуже любимо.
Я не хочу помилятися.
Совак зітхнув.
І не мусиш, бо ми завжди поруч.
Ніжно сказала мама. Вечір був спокійним, аж раптом совак закричав.
Ух ти, пташка, яка літає задом. Це точно магія. Я теж так можу.
Тато підморгнув. Ану, покажи. Вони переглянули відео разом. Це монтаж, сказав тато. Хтось просто перевернув відео або перемотав його назад. Це як фокус. Справжні птахи так не літають. Совак задумався.
А чому тоді це показують?
Бо це смішно, бо людям подобається вигадувати. Іноді це весело, але іноді небезпечно. Якщо не знаєш, де межа між вигадкою і правдою, завжди приходь до нас.
Сказала мама. Вона обняла свого маленького совачка, і той сказав.
Я все зрозумів. Перед тим, як щось пробувати, запитаю у вас. Бо чарівний екран то просто картинки, а справжні знання у вас і в моєму серці.
Тепер ти готовий бути справжнім мудрим совеням, усміхнувся тато.
А я ще й годівничку зробив.
Додав совак і підстрибнув. І з того часу, коли екран показував щось дивне, совак завжди кликав.
Мамо, тату, а це правда?
І мама з татом завжди відповідали лагідно, розумно і чесно, бо любов і довіра – найкращий захист від будь-якої вигадки. Не все, що в екрані блищить, золоте, бо правду й вигадку змішано в те. Буває, що відео дуже смішні, сміються усі, та інколи жарти ведуть до біди.
Не вір усьому, що ти бачиш в екрані, бо правда не завжди показана там. Як дивне раптом з'явилось в екрані, згадай маму й тата й поради спитай.
Як відео кличе на трюк небезпечний, спинись і спитай, бо це небезпечно. У мами й тата мудрість велика, захистять від помилок навіть без крику.
Тож дивись, пізнавай, не поспішай, про правду і вигадку маму й тата спитай. Розумним ти станеш, як будеш навчатись не тільки з екрану, а й питаючи люблячих тата і маму.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.